Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні ми говоримо про важливе. Говоримо про те явище, яке, мені здається, що в двадцять першому столітті ми взагалі б не мали б навіть озвучувати. А воно, ви знаєте, існує, існує і навіть процвітає. І багато наших співгромадян потрапляють у такі неприємні ситуації і потрапляють саме тому, що не знають, як чинити, не знають, не мають достатньо інформації. Тому, щоб ви знали цю інформацію, щоб ви були підготовлені до будь-якої ситуації, будемо сьогодні говорити про торгівлю людьми. Тим більше, що у воєнний час ця ситуація загострилася, як мені здається, ну, особливо, мабуть, у перший рік, коли дуже великий потік людей виїздив за кордон, коли люди тікали, коли е, люди тікали, тому що їм вже не було де жити, вони залишалися без нічого. І тоді навряд чи хтось думав, що там їх чекає в іншій країні. Добре, якщо їх зустрічали волонтери. Добре, якщо вони е, могли зустрітися із гарними людьми, із порядними людьми, але ж бувало по-всякому. Тому ця інформація все одно актуальна і сьогодні, коли майже три роки війна. Світлана Колодчин, керівниця проєктів з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц» сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Світлано. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
І тема важлива. Вона не... Знаєте, я пам'ятаю, що ми говорили про це ще до війни. І тоді теж було актуально, тому що багато хто з людей, ну, шукав кращого життя. Так, то комусь здавалося, що тут чогось не вистачає, щось не так йде, хотілося поїхати десь за кордон, здавалося, що там краще, там більше варіантів для роботи, там і так певний відсоток людей прилаштовувався і якимось чином знаходив те, що шукав. Але був відсоток людей, який потрапляв у дуже неприємні ситуації, а саме ми сьогодні говоримо, я ж кажу, про торговлю, торгівлю людьми. Мені здається, що двадцять перше століття, так, і ми, де те рабство, а де ми, так, де Україна, а де те, ну, де, власне, якісь е, рабовласницька, рабовласницька якась, але ж вона існує, і це жахливо насправді, знаєте, коли ми не згадуємо про це в студії, здається, що, що цього і немає.
Рабовласницький лад.
І велика кількість людей вважає, що цього вже немає. Слухайте, воно є, воно є, воно існує, воно працює, і наші люди потрапляють у такі ситуації. Тому давайте будемо їх якось убезпечувати від таких ситуацій, намагатися попередити. Що таке взагалі торгівля людьми? Давайте так, трошки маленький лікбез, пояснимо, що це за формулювання таке торгівля людьми. Що вважається торгівлею людьми?
Торгівля людьми – це така, як ви правильно сказали, це сучасна форма рабства. Оплатна передача однієї людини іншій людині з різними способами впливу, обмеження пересування, фізичне насилля, психологічне насилля з метою е, з метою експлуатації сексуальної, фі- трудової експлуатації, втягнення в злочинну діяльність і такі інші форм дуже багато. Примусове наркокур'єрство, примусове жебракування. Тобто це е, дуже багато. І так, так як ви, ви правильно сказали, що е, на сьогоднішній день, хоча ми давно начебто забули за цей рабовласницький лад, і е, завжди, знаєте, ми чи з студентами, чи з школярами, коли ми обговорюємо, кажемо, ну ми ж, ми ж ніде не бачимо цієї торгівлі людьми. Ні в супермаркетах, ні на базарах.
Це ж якась історія, да? Чи це книжки, чи це якісь там фільми, чи це все, більш нічого, да.
Так. Її немає, її немає, ми її не бачимо, тому що це абсолютно зло- латентний злочин, але він дуже, це дуже прибутковий бізнес.
Де це?
На рівні з торгівлею зброєю і торгівлею наркотиками це один з трьох найприбутковіших бізнесів в світі.
І залишається таким, так?
І залишається.
Нічого не змінилося.
І е, ну, справа в тому, що, знаєте, це, як правило, торгівля людьми – це переміщення через кордони.
Угу.
Це транскордонні е, ці шляхи.
Ну так, не на території однієї країни, частіше.
Е,
Хоча, хоча, мені здається, на території однієї країни також. Ми ж викривали якісь е, там підвальні склади, да, чи там...
ну так, у нас вже зараз до десяти відсотків, та. І не тільки підвальні, а поля у нас в Одеській області, Херсонська область, це ще до війни.
І не тільки підвальні. Ага.
Ну, і, напевно, ви пам'ятаєте, там, де е, біля Біляївки більше дев'яноста людей було в трудовій експлуатації. Тобто це...
Склади якісь величезні, так, проживання в е, жахливих умовах і таке інше.
Та, та, та.
І відбирання документів, до речі, це перше, що це.
Та, але... Е, ну, забирають документи, обмежують пересування і все, і ти не можеш, ну, ти не можеш нічого зробити.
Так, так, так. Угу. І ти у рабстві, так.
І, і начебто, розумієте, тебе не продали, купили, ну ти цього не бачив, але тобі обмежили пересування, в тебе забрали документи, тебе залякали, і тобі, е, ну, заставляють тебе працювати зранку до вечора. Це ще, знаєте, добре, якщо, ну, є, є, є різні форми, є різні види.
Угу.
Я, мені взагалі страшно говорити про сексуальну експлуатацію, розумієте, коли це ще стосується неповнолітніх.
Угу.
Зараз ми проговоримо, знаєте, трудова експлуатація, чому я про неї задала в першу чергу, тому що це найбільш поширеніший зараз вид торгівлі людьми.
Угу.
І він може бути як з переміщенням через кордон, так і без переміщення через кордон. Ну, стосовно масштабів торгівлі людьми, дивіться, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна здобула незалежність, за оцінками різних експертів Міжнародної організації міграції, більше трьохсот тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Ну, це насправді дуже багато.
Угу.
Це робить Україну однією з таких, знаєте, з країн, ем, країн-постачальниць живого товару.
Так, це
Але так як ви вже сказали, дуже правильно підмітили, що в лютому дві тисячі двадцять другого році, коли почалася повномасштабна війна, тисячі наших співгромадян, сотні тисяч, мільйони, біля, за різними оцінками сім-вісім мільйонів зараз наших співвітчизників перебувають за кордоном.
сотні тисяч, так, сотні тисяч, тоді, так, мільйони, так, так. Ну так.
І це теж, ви правильно кажете, що це жінки, діти, тобто це фактично вразливі категорії.
е, які е, можуть стати жертвами торгівлі людьми. От, але, ну, тому, тому дуже велика проводиться інформаційна робота, і ми в Україні таку роботу проводимо, і при перетині кордону проводиться ця робота. Е, ну, і ми завжди закликаємо, щоб люди, які планують виїжджати, щоб вони завжди цікавилися і брали контакти різних організацій за кордоном, де можна звернутися.
Де можна звернутися, якщо щось буде, так?
Та. Тому оця, знаєте, ця міграційна криза, вона, ну, це найбільша з міграційних криз після, напевно, Другої світової війни зараз спричинила ця війна.
Ну так, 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 так. Такої війни просто не було, такої масштабної війни з того часу, так.
Так, так. І тому ми ще, знаєте, ми зараз бач, чуємо про такі поодинокі випадки, що вже повертаються жінки і десь були в якійсь трудовій експлуатації. Напевно, цього буде дуже багато. Тепер, знаєте, якщо зважа, зважати на те, що ну, багато людей виїхало в Європу, а скільки людей було перевезено в Росію? І біля більше двадцяти тисяч дітей вивезено.
Угу.
Ми ж з вами на даний момент ми теж не знаємо, що відбувається з цими дітьми. Ну, ми знаємо такий вид торгівлі людьми – це незаконне всиновлення з метою різних теж експлуатації.
Це як один з варіантів, а насправді всі варіанти навряд чи ми зараз можемо відслідковувати, так?
Та. Ми точно не можемо, але, знаєте, ми точно зараз не відслідкуємо.
Тож теж не знаємо.
Тим більше, знаєте, що торгівля людьми, вона дуже змінюється. Ті люди, які вербують, які перевозять, які експлуатують, вони, знаєте, такими, ну, вони відслідковують тенденції часу і, ну, якраз за рахунок цього вони і збагачуються.
Угу.
Тобто вони розуміють, що та, та, що, що в тренді.
Mm. У тренді завжди, да? Угу. Такому.
Тому ми ще, знаєте, зараз ми от з цією війною, ми і, і в плані торгівлі людьми, мені здається, ми десь дуже ну, на, посередині того шляху. Це, це все, що відбулося, воно ще буде дуже довго відгукуватися.
Угу.
І ті жінки, які будуть з дітьми повертатися, і ті, сподіваюся, діти, яких ми зможемо повернути з території Росії. Ну, це, я думаю, що це буде дуже багато. Тому ми маємо про це розуміти, що війна, так, війна загострила цю ситуацію, війна загострила потреби людей, війна загострила емоційний стан, а ми знаємо, що, ну, в вразливому емоційному стані людина погоджується на будь-які пропозиції,
Угу. Вона не може адекватно оцінювати ситуацію, так, і тут це...
вона не може оцінити, вона не може знайти рішення швидко, правильне рішення. І тому дуже-дуже багато таких може бути, ну і вже є зрештою. А в нас...
А які от є, дивіться, такі от най, най такі вразливіші приклади ось того, що наші люди потрапили? Я знаю, що були ситуації, коли переважно ж виїздили жінки з дітьми, так, і, ну, тобто без присутності чоловіків, принаймні, ну, певний відсоток так виїздив.
Угу.
І могли пропонувати десь там за кордоном, десь пожити, десь там начебто в сім'ю, а потім виявлялося, що це зовсім не сім'я, чи не та сім'я, чи ну, тобто ось таке. З чим ви стикалися у своїй роботі? Я розумію, що ми всі приклади зараз не наведемо, але щось із такого, що вас дуже вразило.
Угу. Ну, такого, ви знаєте, мене зараз останнім часом з тих випадків, коли люди повертаються, це, це випадки, вони схожі до тих, які були і до війни. Це, ну, начебто там такого нічого страшного немає.
Угу.
Е, знайшла роботу жінка, виїхала з дитиною з Лисичанська, знайшла роботу десь там в Польщі, полуниці збирати. Е, збирала тиждень, два, три, грошей не заплатили.
Угу.
Вона там пішла, е, ну, посварилася, їй паспорт не віддали. Ну, потім якось вона пригрозила, звернулася в правоохоронні органи, забрала документи, повернулася, слава Богу, з дитиною в Україну. Це не такі...
Угу. Це ще такі мінімальна, да?
Сьогодні це мінімальні, та на сьогоднішній день більше вражаючих, знаєте, яких є випадків?
Мінімальні негатив таких.
От зараз у нас дуже найбільше випадків це використання в збройному конфлікті. Це наші внутріш, внутрішня, ну, то, це як підвид торгівлі людьми.
Угу.
Зараз, наприклад, Національна соціальна сервісна служба в, я навіть ще раз принесла такі дані, що в дві тисячі двадцять третьому році було надано Національною сервісною службою сто вісімнадцять статусів постраждалих від торгівлі людьми.
Угу.
З них п'ятдесят п'ять – це використання в збройному конфлікті. Тобто це цивільні полонені, яких е, тримали в полоні, різні, різні на них е, способи впливу вчинялися, і фізичне насилля, і психологічне насилля, і їх заставляли, ну там були ще якісь свої причини, чому тих людей тримали, але крім того всього, їх заставляли е, працювати на армію ворожу, їх заставляли там розчищати якісь завали, щось там вивозити, прибирати. Тобто це ще була примусові роботи.
Тобто примусові роботи такі, да? Угу.
Та. І от таких, це, бачите, двадцять третій рік це п'ятдесят п'ять випадків, тобто це половина з тих статусів, що надала Національна сервісна служба.
Угу.
Зараз в дві тисячі четвертому році, от на початку жовтня, ми маємо вже сто сорок вісім статусів постраждалих від торгівлі людьми, із них це ну, дев'яносто чотири – це змішана форма експлуатації, тобто це використання в збройному конфлікті, трудова експлуатація, сексуальна експлуатація.
Угу.
Це, ну, це насправді дуже багато. Таких історій дуже багато. Це, власне, те, що зараз найбільше ми чуємо, з чим найбільше до нас люди звертаються, до нашого центру, я так розумію, не тільки, і державні органи для встановлення статусу. От, тобто це, це те, що зараз найбільше є. І ми тому зараз, ми зараз тому дуже багато працюємо з тими людьми, які виїхали.
Ну, які покинули окуповані території, або які вже після окупації переїхали, бо дуже багато тих полонених, які зазнали, власне, трудової експлуатації, використання збройного конфлікту, сексуальна експлуатація.
І це трудової, це ще не, не найстрашніший варіант експлуатації, так, тому що є дуже багато інших, коли спілкуєшся із...
Це не найстрашніше, правда. Ну, на щастя, ми не стикалися от з тими, що зверталися в нашу організацію, просто на превелике щастя, ми не стикалися з сексуальною експлуатацією. Ну, для мене це просто дуже страшно. І, але не було таких випадків. Ми, між іншим, зібрали з двадцять другого року, ну, такі типові історії, зібрали тих постраждалих, які до нас зверталися, і в таку одну книжечку «Розірвані війною долі».
Угу.
Власне, тут є історії цивільних полонених. І, та, особисті, звичайно, що тут змінені імена, ну, трошки ми поміняли, щоб не можна було впізнати, про кого ця, хто розказував цю історію.
Особисті історії, так? Угу.
Ну, знаєте, для того, щоб, напевно, ну, щоб люди знали. Щоб люди знали, що відбувається, щоб люди одні одних чули більше.
Люди роз... мають розуміти, що відбувається, тому що, знаєте, якщо це полонені, ось я теж спілкувалася із звільненими з полону, і вони дуже ображаються на те, що, як їм здається, до них нікому немає діла.
Так.
Ну, тобто так, є родичі, є близькі, є побратими, які там були з ними чи там залишаються з ними. А от по великому рахунку вони кажуть, що люди, кого це не торкнулося, вони не знають про це і, знаєте, не всі й хочуть знати. Ну ж краще це на це. Просто треба зрозуміти, що це не той варіант, коли можна закрити очі і пройти повз. Тому що ця ситуація може торкнутися будь-кого, будь-кого під час війни особливо. Я маю на увазі полон саме, так?
Так, так, так.
Тобто це взагалі дуже страшна історія, і тому для того, щоб це не торкнулося, треба бути поінформованим. Це все одно така собі, знаєте, варіант зброї, коли ти знаєш, коли ти знаєш, треба бути е, все ж таки от таким чином озброєним. А от е, ви кажете, що ви спілкуєтеся багато з людьми, коли виїжджають, там на кордоні ще, так? А про що в першу чергу ви їм говорите? Ну, про те, що в тій країні, де вони їдуть, вони знали, куди звернутися, якщо щось їх е, захвилю, схвилює, так?
Угу.
Але ж бувають ситуації, коли вони вже не можуть звернутися. Документи відібрали, там закрили, наприклад, і все. От чи як із таких ситуацій виплутуватися?
Ну, вже знаєте, як вже, коли вже забрали документи і закрили, це вже пізно, та.
Уже, уже вс- Уже вже пізно, так, так.
Ми намаг...
От щоб не забрали і не закрили, так? Тобто ще до цього моменту, так.
Так, так. Тому ми, тому ми до цього моменту ми проводимо тренінги з молоддю, там, і зі школярами, і з людьми, з, з вимушено переміщеними особами, внутрішньо переміщеними особами, і з безробітними, з тими, хто хочуть виїжджати.
Угу.
Ми в першу чергу їм говоримо про що?
Е, Що, по-перше, коли, наприклад, коли ви плануєте виїхати, ви маєте розуміти, куди ви їдете, в яку країну, е, чого ви туди їдете, хто там буде вас, чи, чи є там, чи, чи є, мі- чи є е, знайомі, чи є родичі.
Угу. Хтось зустріне, підтримає принаймні, так?
Е, Тобто, знаєте, ну я розумію, що в двадцять другому році люди просто втікали, перетинали кордон.
Угу. Тоді ніхто не думав, це зрозуміло, так.
Тоді не думав. На щастя, на щастя, знайшлися, ну, багато добрих людей, добрі, ну, і сусідні наші країни, які піддали е, плече таке підтримки. Е, слава Богу, але ж, ну, не все, не все м, закінчується дуже успішно. Тому ми завжди, по-перше, ми, ду- ми радимо е, мати всі, всю інформацію, куди ви їдете, з ким ви їдете, хто там зустрічає. Цю всю інформацію повинні знати ваші родичі, які залишаються в Україні. Крім того всього, завжди треба мати ксерокопії всіх своїх документів. Ми радимо їх залишати, по-перше, своїм родичам, по-друге, їх мати десь чи в хмарному сховищі, чи, наприклад, на, ну, в електронній пошті, воно в якийсь момент та, не лише паперовий, тому що, знаєте, навіть є таких багато випадків, що навіть це не обов'язково торгівля людьми.
Ну так, не лише паперовий варіант, так. Угу. Угу.
От ти десь поїхав і, е, ну, навіть ми з моїми родичами так було, сестра доїхала, чемодан не доїхав. Ну, добре, що, що паспорт був в маленькій сумочці, так?
Ну так, так, так. А там були документи, так, і все, так.
Буває по-різному. В моєї знайомої теж дитина гуляла по Парижу, вкрала рюкзак і вона залишилася без паспорта. Тобто треба завжди мати копії, це по-перше. По-друге, ці копії і всю інформацію про те, де ви є, завжди повинні знати ваші родичі. По-третє, ми ще дуже радимо, щоб, знаєте, домовлялися ще перед виїздом з родичами, знайомими про якесь кодове слово або фразу, яке е, буде вимовлене саме в тій ситуації, коли ви нічого не зможете сказати, але вам треба повідомити своїм знайомим, що з вами якась біда.
Угу. Угу.
Ну, вам, наприклад, дозволили поговорити.
Ну так, условно якийсь, умовно якийсь пароль, да, такий собі, умовно, так.
Та, та, що там з моєю кішкою, чи ще там щось так?
Угу, угу.
І в той момент мама розуміє, що щось сталося, тобто треба бити тривогу.
Угу, угу.
Е, от це, це те, що, ну, наскільки я знаю, воно спрацьовує. Ще е, дуже важливо, знаєте, щоб ми знали, ну, туди, куди ми їдемо, щоб ми знали наші телефони, адреси консульств, посольств, громадських організацій, які там за кордоном.
Так, саме України, так. Угу.
Та, е, ну чому? Тому що, знаєте, буває як? Ми перетинаємо кордон, і нам та чи інша країна присилає, ну в тій чи іншій країні ми отримуємо повідомлення, що вітаємо вас в Румунії, е, і зразу телефон, адреса нашого е, по, консульства, посольства.
Угу.
Але буває як? Буває, що в найнеобхідніший момент телефон розрядився, сів, і ми не можемо позвонити. Тобто треба все-таки мати десь виписану цю всю інформацію. Ми ще, знаєте, ми ще навіть розповсюджуємо таку інформацію, і Міжнародна організація міграції на своїх інформаційних ресурсах, гарячі лінії з протидії торгівлі людьми, власне, в тих країнах в Європі, де найбільше зараз наших українців опиняється.
Угу. Громадян, так. Угу.
Так, тому це теж дуже важливо знати ці гарячі лінії. Ну, щоб знати, куди звернутися. Ну і звісно, знаєте, теж то, що ми завжди радимо, що навіть якщо там ви і щось нелегально, і ви в якійсь такій ситуації, що ви боїтеся звернутися в поліцію, але це все одно буде краще, ніж залишатися в експлуатації та в тій ситуації, в якій ви є.
Там, де ви знаходитеся, так. Угу.
Тобто це, ну, однозначно звертатися в поліцію, звертатися за допомогою, ну, тому що це дуже-дуже страшно. Люди після трудової сексуальної експлуатації це, ну, це зруйноване життя, яке дуже важко потім відновити.
Так, психологічно, принаймні, теж, не лише фізично, а ще й психологічно.
Психологічно особливо.
Так. Я бачу, у вас і такі е, торгівля людьми, тобто це, е, мабуть, кожному, хто збирається за кордон, так, чи виїхав за кордон, краще б, мабуть, мати при собі, так?
Угу. Ну, знаєте, для того, хто збирається за кордон, ми даємо корисні поради.
У вас є особа.
Працюйте безпечно, навчайтеся, подорожуйте.
Так, так. Ну, тобто так, невеличкий такий буклетик, але там все таке найголовніше, найважливіше, так, зібрано, так.
Так. Найголовніше, але ще ми, крім того всього, ми ще й надаємо допомогу постраждалим, тому ми і розповсюджуємо такі інформаційні матеріали, як розпізнати, за якими ознаками, і куди звернутися.
Угу. Угу.
Тут у нас і телефон департаменту нашого соціально-сімейної політики обласної адміністрації, і наш телефон, і гарячі лінії. Всюди ми даємо гарячі лінії МОМу, гаряча лінія п'ять два сім, куди можна звернутися і отримати інформацію.
Угу.
Тому що, знаєте, ми завжди, і раніше, і до війни ми про це говорили, коли ми проводили інформаційну роботу, що краще перестрахуватися, краще все-таки зателефонувати на гарячу лінію, чи п'ять два сім, чи телефон МОМу,
Навіть якщо ви щось запідозрили, навіть якщо немає там ще поки що такого явного, да, складу там якогось злочину, скажімо, на ваш погляд, але вам вже щось не подобається, щось не подобається.
навіть якщо запідозрили. Тому що це працює. От ми знаємо дуже багато таких випадків.
Угу.
Ну, прямо за останні два роки, напевно, це вже у нас таких було троє дівчат до нас звернулося, які, яких прямо наша поліція супроводжувала на кордон, і там вже їх зупинили і затримали тих, хто їх вербував і намагався перевезти. Тобто, розумієте, ну, якщо людина десь в якийсь момент на етапі вербування, перевезення, якщо вона розуміє, що щось відбувається не так, що на неї занадто тиснуть, що намагаються маніпулювати, що в якісь такі вимагають умови, які їй треба, знаєте, ну, якось переступити через себе, щоб це зробити.
Угу.
І слава Богу, що в людей спрацьовує це відчуття страху.
Угу. Угу.
І вони звертаються в поліцію. І, ну, прямо вже кілька випадків було, що поліція е, супроводжує, поліція там виясняє, хто це завербував, що. Потім прямо ведуть до кордону і Таким чином дівчата повертаються додому. Тому треба бути дуже обачними.
Отже, отже, головне дуже обачними, обережними, не мовчати, так, о, о, дуже-дуже е, обов'язково мати е, контакт з людьми, яким ви можете повідомити, що щось не так.
Не мовчати. Так, так.
Оце кодове слово, як ви сказали, так, обов'язково. А, ну, з...
І звертатися за консультацією.
І звертатися за консультацією, так.
Ну, є, дивіться, є в нас в Києві оці гарячі лінії, про які говорю. Є Карітас Одеса УГКЦ в Одесі, є Віра, Надія, Любов, які теж займаються цим. Тобто, ну, краще, ну, це найкраще звернутися, зателефонувати, сказати, можливо, вас щось хвилює, може, ви десь якісь маєте сумніви. Ну, ми разом зможемо, я думаю, точно з ситуацією якось розібратися з нею і з'ясувати все.
Ну так, більше можливості у вас це з'ясувати, ніж у людини просто. Так, тим більше, якщо вона там в розпачі, тим більше, якщо вона в стресі, тим більше. Зараз вже я думаю, що е, набагато більше людей, які взяли в себе в руки і вже е, розуміють, як діяти в тій чи іншій ситуації. Але знову ж таки вони бувають різні. Різні, так, і потрапляють абсолютно в різні ситуації. Тому, тому краще. А як ми розуміємо, коли стрес, людина е, менш е, тверезо оцінює все, що відбувається. Так.
Звичайно, а ще якщо на неї чинять психологічний тиск, якесь насилля, та, та, та.
Тому... А ще якщо на неї чи залякують, чи чинять якийсь тиск, чи щось інше, чи якимось чимось погрожують і таке інше, тоді е, це все е, стає ще більш складним. Тому не важно, не важко.
Я про що я, я хотіла лише додати, знаєте, що коли, ну, під час наших інформаційних різних заходів ми запитуємо людьми, чи знаєте ви, що таке торгівля людьми, чи це існує, чи ні.
Так. Угу.
Ну, як правило, всі кажуть, так, ми знаємо.
А що це? Знають, що це?
Е, ну, хтось знає, хтось не знає.
<laughs> Ну, да. А.
А коли, коли стоїть питання, а як ви думаєте, це може вас торкнутися?
Та ні, да. Та ні.
Ну, я ж, я ж розумний, грамотний, мене ніколи це не торкнеться.
Угу, угу.
Розумієте? І мені, і мені здається, що це таке е, найбільше, що е, десь нас закриває оцю увагу до цього явища.
Угу, угу.
Бо нам здається, ну як ми можемо потрапити? Ну ми ж всі грамотні люди з вищою освітою, так, ми ж не можемо потрапити.
Ну так, я все знаю, так, а насправді, знаєте, виявляється, що мало чого, да, ми знаємо, контролюємо, тим більше, що я ж кажу, зараз ми всі знаходимося а, у різних станах, психологічних, так, під час війни, так, всі у вразливому стані під час війни.
Так, так. Я все контролюю. Але всі у вразливому стані.
А, тобто не можна сказати, да, що під час війни це дуже загострилося. Проблема, яка була актуальною, так і залишилася актуальною.
А просто в нас оця виникла категорія полонені, цивільні полонені, які зазнали трудової експлуатації, сексуальної.
Тому треба... Да, да. Тобто це ще додалася ця категорія, так.
Так, так, оця категорія додалася, ну і їх, їх багато.
Їх прям багато, так.
На жаль, так, ця проблема залишається. Ну, ми розуміємо, що ця проблема буде залишатися ще і після перемоги, тому що це така, на жаль, пролонгована така історія, але, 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 так, але
Але ми маємо просто бути уважними, знаєте, бо цим людям їм, їм правда потрібна допомога. І якщо ми знаємо таких людей, то ну, маємо якось бути уважні і протягнути їм ту руку допомоги. І сказати, що їм треба звернутися в державні установи, в громадські організації.
так, так, хочу б сказати, куди звернутися, де можуть, де можуть так поінформувати, допомогти.
Та, та, бо допомога є, правда є допомога. Ну, навіть в нашій мережі Карітасу у нас зараз сім центрів по Україні. Це Тернопіль, Івано-Франківськ, Київ, Одеса, Хмельницький, де, власне, ці проекти наші працюють.
Тобто, що, власне, більша частина України, так, більша територія України задіяна у цій допомозі.
Так, у нас сорок чотири організації по всій Україні.
Тому, тому так, тому, тому так, треба просто про це знати і треба не боятися звертатися. Дякую вам дуже.
Так, так.
Світлана Колодчин, керівниця проєктів з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Одеса» У Г К Ц була сьогодні в нашій студії. Ми говорили, власне, про е, таке, ну, на мій погляд, не просто ганебне, а жахливе явище торгівлі людьми, але воно залишається, розумієте, воно залишається, воно існує, воно нікуди не поділося, а під час війни ще подекуди і загострилося. Тому, тому треба бути просто уважними, обережними і обов'язково бути поінформованими. Це може убезпечити вас від ось таких неприємних ситуацій. Дякую вам, бажаю вам, щоб у вас було поменше роботи. А, <laughs> з приводу того, що треба когось визволяти і підтримувати, але насправді, ну так, оце, це якраз та структура, де хочеться, щоб цієї роботи було як можна менше.
Я завжди про це мрію, щоб було поменше роботи.
Ну, а ви бережіть себе, будьте обов'язково обережними і краще сто раз перевірте, ніж там, на щось йти. Ну, це точно не буде зайвим. Дякую, що були з нами. Побачимося на Першому міському.